Друзі, усім привіт! Вітаю вас у Mebli RoMax. Сьогодні на огляді у нас найпопулярніший круглий розкладний стіл PARKER slide. Ми є виробниками столів, тож усі рішення у даній моделі були відтестовані та перевірені декілька разів. Тож ви впевнено можете купувати якісну продукцію. Каркас даного столу виготовлений з металу. Метал ми покриваємо порошковою фарбою, а потім запікаємо у печі. Таким чином отримуємо стійке покриття, яке забезпечує довгий термін експлуатації виробу. Щодо стільниці, то це сертифіковане ламіноване Д С П вісімнадцять міліметрів. Ми обирали різних виробників, протестували різні варіанти, але обрали найкращі варіанти. І у палітрі у нас даного столу маємо аж одинадцять кольорів. Саме цей колір має назву бетонний камінь. П В Х-кант по периметру столу захищає стіл від пошкоджень та додає елегантності виробу. Простий та надійний механізм розкладання дозволяє збільшити вам розмір столу у потрібний момент. Сама ж вкладка до столу зберігається всередині, в ніші, тож вам не потрібно шукати додаткового місця зберігання. Що важливо, пакування продумане до дрібниць. Ці деталі столу PARKER slide легко поміщаються в одну коробку і надійно обгорнені в спінений П П У або ж бульбашкову плівку. Інструкція та фурнітура вкладена у коробку. Тож зібрати такий стіл легко і просто. А доставка у нас безкоштовна на відділення Нової пошти у ваше місто по всій території України. Замовляйте PARKER slide.